Привіт! Мене звати Вікторія. Я викладач музичного мистецтва у просторі розвитку ТОМІК. І сьогодні я розповім про музичні гуртки. У нас є два основні види музичних занять – групові та індивідуальні. Групові заняття направлені на загальний музичний розвиток, і основною формою роботи є колективне музикування. Гурток «Музикуємо разом» створений для найменших вихованців та їх батьків. Це чудовий час для розвитку мовлення, емоційного інтелекту, а також покращення взаєморозуміння між дітьми та батьками. Гурток «Оркестр шумових інструментів» створений для учнів від 6 років. Його завдання – розвиток метроритмічного відчуття, а також досвіду роботи у музичному колективі. Вагомим плюсом цих занять є те, що дитина має змогу взяти участь у творчих заходах школи. Індивідуальні заняття направлені на поглиблений музичний розвиток з врахуванням індивідуальних особливостей кожної дитини. У ТОМІКу ми пропонуємо заняття з фортепіано та сольного співу. Чекаємо вас та ваших діток на наших заняттях. Заповнюйте форму за посиланням у профілі.